В Україні є куди вкладати гроші, але вітчизняні та іноземні інвестори не хочуть ризикувати. Чому так? Проблему обговорювали представники влади і бізнесу під час дискусії «Україна для інвестицій». Як стимулювати вкладення іноземного та місцевого капіталу у підприємницькі та державні проекти в регіоні?
Свої думки висловили підприємці, банкіри, керівники державних установ та депутати. З одного боку, держава нібито створює всі умови для залучення інвестицій. Офіційна статистика свідчить про деякі успіхи в цьому напрямку.
Кризис. По итогам первого полугодия у нас иностранные инвестиции выросли практически на 7%. За первое полугодие они составили 1 миллиард 375 миллионов гривен. Показательно то, что основные иностранные инвестиции у нас направляются приоритетно в сферу транспортных услуг, в уставные фонды одесских предприятий, предприятий области инвестировано порядка 249 миллионов долларов. В предприятия финансовой деятельности инвестировано порядка 140 миллионов долларов. В производство пищевых продуктов порядка 130 миллионов долларов.
Втім, показники офіційних звітів не завжди висвітлюють реальну ситуацію. Частіше все зовсім навпаки. Ті вкладення, що ми зараз маємо, капля у морі. Інвестиції можуть бути незрівняно більше, але неофіційні умови інвестування капіталів перекреслюють всі радужні перспективи економічного розвитку. Що саме перешкоджає інвестиціям? І податкова система, і митний контроль, і всілякі перевірки корумпованих чиновників, і так звані откати, що іноді сягають 40%.
Между властью, работодателями, налогоплательщиками нету партнерства. Должно быть взаимное. Имеет авторитет ассоциация работодателей и другие даже не были приглашены на экономические советы, и мы не входим даже в экономические советы.
Отже, проблема не в пошуку інвесторів. Насамперед, Україні треба грати за цивілізованими правилами, а не тільки називати себе європейською країною. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».